Я несла службу з чоловіками на рівні. Я навіть там я сказала зразу, що я не буду займатися ні паперами, ні кухнею.
Скільки пробули там?
30 днів.
Це Слов'янськ саме, І несли службу саме в Слов'янську чи на околиці?
Да. В Слов'янську і на околицях Слов'янську.
І блокпости, охорона громадського порядку.
Да, блокпости, да, також. Да.
Як рідні, близькі вас відносяться до того і сприйняли звістку 30 днів тому, що ви?
Ну, моя донька знала, зараз вона знаходиться на службі, на добовому чергуванні, тому вона не зустрічає мене, тому що на службі. А мама, ну, вже на другий день після того, як побачила всі новини, всі їй зателефонували, мама просто сказала, що ну, це твоє рішення. Несла службу так, як здійснювали всі охорону громадського порядку. Взагалі не жалкую, я знаю, що я повернуся туди ще не один раз, це точно, з цією командою. Це дійсно сміливі, мужні, а головне надійні чоловіки, справжні чоловіки, з якими я просто це моя сім'я вже. Сталося так, але я знаю, що я з ними ще раз поїду, це мінімум. <laughs>
Это моя третья командировка уже и вторая ротация. В составе сводного отряда МВД. Да. Сотрудники роты специального назначения выезжали на зачистки, были такие вот. На майские праздники мы обеспечивали охрану общественного порядка совместно с местной милицией. Вот. И также охраняли стратегические объекты непосредственно в городе Славянск. Прошли все праздники без эксцессов, слава богу, то есть все прошло очень мирно, абсолютно спокойно. В городе каких-то особо массовых гуляний не было. А самое то, что такое действительно незабываемый момент был, это когда воспитанники школы-интерната для слабозрячих пригласили нас в гости. Вот. Они подготовили программу, там, можно сказать, такой праздничный или концерт, или утренник был. Вот. Детвора была очень рада. Приезжая туда, вот, даже, казалось бы, в мирный Славянск и все, коллектив очень сплачивается. Вот, потому что действительно вот эти вот 40 человек — это такая маленькая команда, которая вот, там каждый поддерживает друг друга. То есть никто никого не бросал там.